Всім вітання! Мене звуть Інна і я викладач вокалу. Працюю в дитячій школі мистецтв та даю уроки вокалу приватно. Напрями викладання: естрадний та народний спів. Досвід більше 6 років. Випускниця Київського інституту музики імені Глієра, здобула ступінь магістра Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Досвід сценічних виступів 16 років. Запрошую на уроки вокалу дорослих та дітей. Розкриваю природні звучання, вдосконалюю вокальну техніку, вчу співати душею. Співаками та співачками не народжуються, ними стають. Я впевнена, навчитися гарно співати може кожен. Головне – бажання. До зустрічі!